Дітки, добрий день! Сьогодні ми з вами відправимось у космічну подорож. Як ви знаєте, ми з вами живемо на планеті Земля. Земля обертається навколо Сонця. Але окрім Землі, в нас є ще планети, які теж обертаються навколо Сонця. Сонце разом із планетами називають сонячною системою. У нашій сонячній системі 9 планет. Меркурій – найближча до Сонця і до Землі планета. Венера – третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця. Малята, а цю планету ви впізнали? Так, це планета Земля, п'ята за розміром планета Сонячної системи. Марс. Його ще називають червоним, адже ґрунт на ньому має червоний відтінок. Сатурн – друга за розміром планета. Уран – сьома планета від Сонця. Нептун – найвіддаленіша планета від Сонця. Це планета Плутон. На ній дуже темно. А зараз відгадайте загадки, які я вам буду загадувати. Перша загадка. Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває. Нам всміхається віконце чарівне, гаряче. Так, сонце. Нічного неба оберіг. І схожий бік його на ріг. Козак моторний, красний. Хто ж цей красень ясний? Так, це місяць. Диво птиця, хвіст горить. До зірок вона летить. Це ракета. Має величезний зріст. Має голову і хвіст. Це не тигр і не ракета. Натякну вам по секрету. Це комета.
На ракеті він літає і скафандр чудовий має. Здогадались? Космонавт. Діти, уявіть, як гуде ракета. Повторюйте разом зі мною. Як ракета збирається в політ? Рррр. Як гуде її мотор? З. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш. Як ракета робить старт? Ф, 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 Ф. Дітки, я вам пропоную вивчити віршика. Ось послухайте. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. До побачення, дякую вам за увагу.